Ще близько так до російського кордону не було. От дивіться, отут от посадка, то наші соняхи рідні. Рідна земля їх. Віталік, ну заспокійся. Рідна земля їх викохала. Сонечко їх нагріло, і воно буде дати справжню олію. А там чужі соняхи. Вони погані, вони мало олії дають.
Ворожі.
Вони терористи. От, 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 за...
Це, це теж сонечко?
Дивіться, ще хочу вам е, один елемент показати українського кордону. Між Росією і Україною нас захищають дерева.
Берези.
Різні листяні насадження. От.
Коротше, Вовчику, давай. Ми ж тут спеціально для тебе організували пункт пропуску. Ти будеш переходити сьогодні границю?
Чуєш?
Паспорт, будь ласка, штамп. Ні, я, е, я не хочу наступати на землю ворога.
Ні, на рашу.
Ні, ми є не загарбники, ми є захисники своєї батьківщини.
<laughs> Чекай, Володя пішов наступати.
Може, чуєш? Перейдемо в, нас, в наступ.
До речі, ми звідти <laughs> подумали, може то від, від захисту нас тут піти, з тилу зайти.
То як має бути?
Ото от подивіться, реалії українського кордону. Там щось трохи нарили кургани. А тут нас захищають де...
Ні, ну тут посадка.
Ще, ще у нас тут дерева. Я собі уявляю, де такий мужик, знаєш, дивиться, український, український кордон, ти не можеш. Такий, ні, ні, я не поїду, ні.
Та ні, там дерева, да, тут не
Не, не, що?
Там дерева.
пройду.
Що ти кажеш?
Володь, не йди туди, будь ласка.
Вова, не ходи туди, ну на.
Вов, реально розтяжок може купа бути. Ото такі реалії. То є наші соняхи через ліс, його маленький, чужі соняхи.
Сука, а комари, блядь, російські кусають.
Володь!
Володь, серйозно, будь ласка, я тебе прошу як людину. Ну нафіг, що ми зараз тут з ними в мокруху пішли.
Чого?
Ти б постріляв?
Да, давай валить. Ага.
Вова, що, від, відкриваємо?
Russia Today.
Ну, не будемо.
Та не треба.
Не?
Значить, ситуація така, а тепер по-серйозному.
Давай серйозно.
Е, от десь в цьому периметрі, орієнтовно один кілометр, пройшла, е, пройшла е, колона градів, розмістилася от за цим десь горбом
Подожди.
і обстріляла, як це місто називається? Ново, Новоазовськ, це майже біля Маріуполя.
Новоазовськ. Ні, вони не, не Новоазовська, вони блокпост, який розташований.
От, вони перейшли кордон, обстріляли. Поки що ми ще не вивідали, чи вони вернулись назад, чи вони пішли серединою України.
Не стільки.
Ще один до...
Ми зараз дойдемо до, до, до тих перекопів і потім вертаємось вздовж кордону. Дивимося, чи не було проїзду через кордон.
Е, приймає кримських е, сепаратистів оцих, там самих
Кожна пуля в ціль.
Отам незаконно перетинають кордони українські птахи, бо Росії, в
Галієва. Керівництво кримського.
<clears throat>
Є
принципі, живого нічого.
Все, по листам.
контакти, хто де відкрив.
Тихо, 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 тихо. Ми пісню забули заспівати.
Давай.
Затримані фактично з усіма документами.
Ти готовий?
Да.
Саме ближче до Путін!
Вони їдуть.
Путін хуйло!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Путін!
Хуйло! Слухай, давай...
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Не... Ладно, жарти жартом.
Все.
Давайте біля таблички, це державний кордон України.
Та ні, давай, давай без табличок, бо зараз тут обстріляють нас, тобі дорогу треба, ще Тараса покажу трошки. Не обіжався.
Хай вона показує.
Тарас, хто Путін?
Пило.
У нього, до речі, це наш командир, зам командира батальйону, він цей,
До речі, дуже мужній.
дуже мужній, відважний.
Бачили?
Може відпустку дати.
Хера.
Чекай, рішучий.
Хера. Хера.
Ну тоді, коротше, до дупи.
До дупи. До дупи та лезть.
То сама вперта людина в світі.
Що Володя має бути?
Що?
Вова тут ще має тут бути.
Де, де Богуніс? Слухай, то є...
Тут замаскирували.
Слухай, щоб зараз тих соняхів не повилітало еліта Д Н Р і Л Н Р. Давай крий праву сторону. Ого. Ого, пацани. Ого, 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 залягаємо. Є чотири.
Нет, нет, не спіши. Не спіши. Не спіши.
Віталь!
Ні, ніколи.
Потихоньку движусь.
Ого. А хто туди піде?
Я піду.
Ну давай, я тебе прикрию. Віталь, не їдь тільки, будь ласка.
Були тут?
Вы тут работали? Тут работали? Что будем двигаться?
Спать надо. Куда эти гондоны поехали? Да они поехали.
Ти на шимі станеш?
Слушай, давайте поебашим по той стороне, блядь, а? Сейчас врываемся туда, блядь, ебашим всех.
Сразу закапываю <laughs> подсолнухи, там что там Б Т Р стоит.
Да и хуй на них. БТР будут поверху, а мы, блядь, пониже пойдем.
Алло. Вспышки старта, блядь. Они видели только оттуда, за кустов, этот самый шлейф.
А в зеленке есть, есть это, растяжки? Хуёво.
Начало шлейфа за кустов видели, получается.
А кто видел?
Ну,
Конкретно.
Я вот секрет наш був.
секрет, вот сидел секрет вот на той вы, на этом самом сидел.
Нас три чоловіка, ми все бачили це.
А звідки стріляли?
Ну от в цьому десь промежутку і стріляли, але ми не бачили хлопка.
Вот, вот в этом промежутке по центру. Получается, что где-то вот там.
Хлопка ніхто не бачив, тільки на шлейф і все.
Ну, хлопка от града и нету хлопка. От града идет просто.
Ну правильно, якщо запускається, то все одно щось іде.
Причем точно. Нету, нету. Там легко идет она. Стартанула и все.
Ні, ну дим є.
Ну от запуск, якщо запуск є, да?
Там диму до хера.
Нету, нету. Дохуя дыма, да.
Ну де ми не бачили це тут підложно.
Ну, якщо диму не бачили, значить.
Но звука, звука нету. От града звука нет.
Нема.
Та ми і звука ми теж не чули.
Они звука и не слышали как раз. Они только хлопок.
Ми тільки не бачили шлейф.
Где движение?
От десь на такій висоті, може вище, от шлейф.
Вот тут наши там оттуда идут.
І все. І тут там шлейф.
А где вы
Ваши идут.
Тихо.
были еще раз?
А ну тихо, тихо.
Тихо.
Да наши едут.
Вот поле.
Движение там. Это не первый раз, я до этого чуть слышал такую.
З тої сторони.
Так это громкое движение, нихуя себе.
За, за посадку.
Вот, дивіться.
Это бетер как минимум.
Це бетер.
Бетер, бетер.
Туалет.
Ще...
Бункер. Бункер там.
Де мала Україна?
Вон, вон, вон мала Україна, бля. Там велика.
Нам за тими соняхами, за українською олією живуть кацапи.
Мы пройдем чуть поверху, посмотрим, откуда они заезжали в то место прием.
Віталь, покажи клас!
Бачите, любі друзі, то є для Раші. Внимание! Государственная граница України. Проход и проезд запрещен. Тепер йдіть на цю сторону, хлопці, я вас благаю. Бачите? А то є увага. Державний кордон України. Прохід і проїзд заборонено. То що значить? Що то є йобаний москаль звідтіля сюди йде? Не має ходити. А воно падло ходить.
Одним словом, набігались по полях, постріляли. Правда, без броні газуємо. Нічого, дасть Бог, все буде добре.